Сьогодні ми поговоримо про шавлію польову. Який у неї склад? Теж лікарська рослина, така чудова. Шавлія польова має протизапальну дію, в'яжучу, протизапальну, дезінфікуючу, відхаркувальну дію, зменшує потовиділення, підвищує секреторну функцію шлунково-кишкового тракту і має дуже чудову антисептичну дію. Ось така чудова, чудова рослинка шавлія польова. Квіточки в неї красиві, якщо подивитися зверху вниз. З неї можна, з листків роблять полоскання. Можна полоскати горло, зуби. Має дуже чудову протизапальну і антисептичну властивість. І сама квіточка дуже красива. Її можна поставити, зробити чудовий букет і зробити собі ароматерапію.
І ще цю лікарську квітку, травинку називають шавлія дібровна або просто шавлія. Сама найкраща її дія, найсильніша, це антисептична. Вона знижує пітливість, нормалізує роботу сальних залоз, стимулює роботу шлунково-кишкового тракту. Якщо приймати кілька ложок настою перед їдою, то йде чудовий засіб для схуднення. Також вона покращує пам'ять і має заспокійливу дію. Але оця дія сама найефективніша – це ця, що антимікробна. Найкраще полоскання, відхаркувальна дія. Дуже красива рослинка сама по собі. Листочки в неї і має приємний аромат трави. Шавлія дібровна. Шавлія дібровна – це також вид рослин із глухокропивних. З обережністю споживати і шавлію дібровну, і всі інші трави потрібно людям, які мають схильність до алергій, і також вагітним.